Всем привет, Спред Hello. Сьогодні ми будемо грати в ось такий режим. Я можу кусати. Ось так. Гам-ням-ням-ням-ням. О, гравця можу їсти. Це гравець? Ні. Ні, не віддавай її. О, я не хочу бути з'їденою. Вау! Яка я? Не підходи! Не підходь! Не треба. Відпусти мене. Я не пица. Тебе з'їм. Викинь, викинь. Викинь мене. Що ти робиш? Пусти. Я не буду з'їдена. Не треба, ну відпусти. Ну не відпускають. О! Не підходь! Є, я вбила його. Хто підійде, того проб'ю. Ось так. Б'ю! Не підходь! Ну не підходь. <gasps> Треба швиденько робити. Не підходить! Я померла. Ага, хотів його вбити. Все, їжа з'їла повара. Усе добре. Добре. Знову тебе з'їсти. Іди сюди, підходь. <laughs> Підходь. Є! Будемо вбивати поваров. <clears throat> Ну, підходьте. Ну, добре, все, готуйте мене. Ой, не треба всіх з мене робити.
Так, йдемо сюди. Все дуже смачно. Не підходь. Не підходи ти до мене. Все, я не хочу бути з'їденою. Тому я пішла далі готувати себе. Ой. Ну, все добре. Усе добре. Є смачна їжа. Пускай мене. Як він ходить? Це не я ходжу. Я, бачите, нічого не можу робити. Як він так робить? Опа! Все. Не підходьте. Не підходь. Я не буду їжею. А ну, підходь сюди. Ах ти ж. Відпусти. Ага, ну підходь, підходь. <gasps> Ні, не буду. Опа, <laughs> іди сюди. Біжимо. Опа, на. Що наробили? Що це таке? Ну все. Всі помруть. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ну добре, до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви на мене підпишетесь. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже-дуже приємно. До побачення.